Одна жінка сьогодні написала мені, цікавиться, як я справляюсь з хейтом. Насправді я реагую досить адекватно. І згадала одне прислів'я, що якщо оглядатись на кожну собаку, яка на тебе лає, і кидати в відповідь на неї камінь, то ти далеко не зайдеш. Ну, кожна людина, вона має право на свою думку, це є нормально, але вже якщо люди ображають там, чи ще щось, там ходять під кожне відео, висловлюють щось негативне, ну, насправді мені здається, що <laughs> вони показують лише свої негарні, недобрі манери. Це є раз. А по-друге, вони пишуть не лише мені, і це не залежить від того, яке це відео. Так. Просто є такі люди, яким просто подобається писати якісь негативні коментарі іншим. Якби я дійсно на них реагувала, прислухалася, що вони мені кажуть, і перестала знімати, то, по суті, вони би виграли, тому що вони би досягнули своєї мети. Я не реагую на хейт, даю право людям писати, що вони хочуть. Якщо людина мені під кожним відео пише вульгарні, нецензурні, образливі коментарі, то я таких людей просто блокую, а сперечатися з такою людиною нема змісту, чи навіть відповідати на такі коментарі теж не бачу змісту.